Отже, що чекає нас сьогодні? Сьогодні нас чекають цікаві штуки, здебільшого розбиття. От. Але почнемо ми знову таки здалеку, з означення, <laughs> що таке розбиття. От. Ну, я сподіваюся, що ви курс ДМ1 пам'ятаєте. От. Але ми виведемо формулку, яка покаже, що якщо ви будете вставляти експоненційну генератрису в експоненційну генератрису, це буде відповідати комбінаторній операції побудувати щось на розбитті чогось. Тобто взяли множину, розбили на шматочки і на них побудували щось. От. Ну, якщо дуже грубо і дуже коротко. Значить, якісь позначення, які нам може знадобляться, може ні. Через π з індексом k від x будемо позначати множину всіх розбиттів множини x на k частин. Тобто це буде множина, яка складається з x1, x2, xk. Коротше, ну що таке розбиття? Да? Що у вас x і всі не порожні, в об'єднанні вони дають множину x, і вони попарно не перетинаються. Так, відповідно, чому дорівнює потужність ось цієї множини, якщо потужність множини x дорівнює n? Скільки розбиттів на k частин n-елементної множини? Всіх на гауптвахту. Число Стірлінга другого роду, СНК. От. За його комбінаторним позначенням. Вот. Ну, відкрийте попередню, позапопередню лекцію, да? Число Стірлінга другого роду – це кількість способів розбити n елементів на k частин. Не? А день так чудово починався. О. Через пі з рискою ми позначимо множину усіх впорядкованих розбиттів. Їх часто називають композиціями, але я не люблю це слово, тому що у нас композиція зарезервована за іншим терміном. Тобто це буде те саме, тільки впорядковане.
Вот. Ну і відповідно кількість впорядкованих розбиттів множини x. Ну, це буде відповідно k факторіал на SNK, або, що те саме, число Моргана на кількість сур'єктивних відображень. Вот. <clears throat> Вот. І нарешті, якщо ми об'єднаємо всі розбиття в одну велику множину, буде у нас множина P від X. Це, власне, множина усіх розбиттів. Ну, хоч це ви скажете. Всіх на гауптвахту. Це, відповідно, число Белла. Загальна кількість усіх розбиттів n-елементної множини. Да? От. Відповідно, ми множину усіх розбиттів будемо називати белліан. Тут у нас є Булеан на честь П'єра Буля, а є Белліан на честь. От я не певен, що він Олександр Белл. Олександр Белл — це, здається, інший Белл, який телефон вигадав. От, то це якийсь інший Белл. Коротше, на честь Белла, на якого число Белла названо. Не? Прокидайтесь. Я вже прокинувся. <laughs> Після першої то пари. Так. Що нас з цим всім цікавить? Нас цікавить, як ми будемо на розбиттях будувати певні об'єкти. Вот. І ми почнемо з далеку. Значить, нехай нам задано набори деяких послідовностей. Значить, індекси зарезервуємо за наборами, а номери елементів послідовності будемо як аргументи писати. Так, і ми єдину умову, яку накладемо, вони всі в нулі дорівнюють нулю. Так, щоб у нас не було вільних членів. От. І в них будуть експоненційні генератриси. Так. N від, ну, можна від нуля писати до нескінченності, так, f і від n, x в степені n на n факторіал. Вот. Ну і тепер давайте їх комбінувати.
Значить, нехай. Що ти мені шефера постійно суєш, інспектор? Не суй мені шефера. Шефер ми вже пройшли. Значить, нехай. <coughs> Послідовність HN визначається таким чином. Значить, ми беремо якусь n-елементну множину x. Ну, відповідно, буде h від x. Значить, а тут у нас буде сума по усіх впорядкованих розбиттях на дві частини нашої множини x. F1 від потужності y на F2 від потужності z. Як ви думаєте, чому дорівнює генератриса послідовності H? Це буде добуток цих генератрис. Царство сну. Доведення. А скільки у вас всього існує впорядкованих розбиттів на дві частини? Ну, вам треба обрати Y, якусь підмножину, а Z, вона автоматично буде це все, що ви не обрали. Да? Значить, впорядкованих розбиттів на дві частини абсолютно стільки ж, скільки підмножин. Да? От. Єдине що ми не можемо обирати порожню підмножину. І ми не можемо обирати множину x, тому що тоді z буде порожнім. Так? Нас для розбиттів треба, щоб вони були, відповідно, по нулях. От. Але ось ця проста умова каже нам, що нам байдуже. Да? Ви оберете x, y порожню, тут буде f від нуля, і це 0, і цей доданок просто зникне. Так? Так само, якщо ви оберете z порожню, от, то f2 буде від нуля, і відповідно теж 0, і воно зникне. Так? От. Тобто у нас виходить, що ось ця, ну, h від t ми їх позначимо, так? Значить, сума по усіх впорядкованих розбиттях F від Y на F від Z. Це буде сума по усіх потужностях множини Y, які можна взяти від 0 до n. Нічого страшного від цього не відбудеться. От. Вам треба обрати множину Y, взяти потужність множини Y, вставити в F1, потім взяти потужність множини Z, вставити в множину 2. І що ми бачимо? Формулу експоненційної згортки. Так? А якщо у вас одна послідовність є експоненційною згорткою двох інших, то і генератриса в неї буде добутком цих генератрис. Ня? Надпишіть, що це ми Y обираємо. А то забудете. Знаю я вас. Наслідок. Ну, якщо ми візьмемо розбиття не на дві частини, а на багато частин, то за індукцією, якщо у вас h від x буде обчислюватись як сума по y1, y2, yk з усіх впорядкованих розбиттів на k частину, тут буде f1 від y1 на f2 від y2 на fk від yk. То чому тепер дорівнює генератриса EH?
Добуток всіх таких.
Да. Тобто добуток генератриси F1 на добуток генератриси F2 на добуток генератриси FK. Ням? Окей. А що буде, якщо ми візьмемо не впорядковані розбиття, а невпорядковані розбиття?
Класичні наші розбиття. От, то нам треба буде ще врахувати, що ви можете переставляти ці множники місцями, і від цього нічого не змінюється насправді. Так? От. Але проблема в тому, що це різні послідовності. Якщо ви переставите їх місцями, у вас будуть різні множники. Так? І воно в такому вигляді не дуже гарно рахується. Але якщо f буде не різними послідовностями, а однаковими послідовностями, то ви можете сміливо переставляти множники місцями. Да? Вот. Відповідно, якщо у вас h буде обчислюватись як сума по усіх невпорядкованих розбиттях на k частин, а тут буде f від y1 на f, да, від yk, і f буде однакове, а потім ми його ще на якусь послідовність g від k помножимо, тому що можемо. От. То чому тепер буде дорівнювати генератриса послідовності h? Ох, я пожалкую, що не зробив цього раніше. Ну, дивіться, ця штука — це константа. У вас K фіксоване, значить ЖК теж фіксоване. Значить, можна її тупо винести за дужечки. Да? Вот. А тепер тут добуток однакових f від ось цих потужностей y. Значить, як перетворити не впорядковане розбиття, а впорядковане розбиття? На k факторіал помножити. Да? Значить, в цьому випадку ви знаєте, чому дорівнює генератриса. Да, тільки тепер f в нас будуть однакові, значить, буде просто EF в степені k. Так? І його тепер треба поділити на k факторіал, щоб від впорядкованих перейти до невпорядкованих розбиттів. І помножити на GK. Да? Тобто буде у нас відповідно GK поділити на k факторіал на EF від x в степені k.
Ще раз, це просто константа, потім стане зрозуміло, на що вона мені тут потрібна. K факторіал – це кількість способів розвпорядкувати розбиття, а це генератриса для впорядкованих розбиттів. Так? І знову таки, оскільки K фіксоване, коли ви тут перейдете від впорядкованих розбиттів до невпорядкованих розбиттів, F однакові і, ну, типу, скільки способів їх переставити між собою. Ну, буде чисто K факторіал, ось воно тут записане. Ням. Так, ну і тепер, власне, заради чого ми це все робили. А що буде, якщо ми не будемо фіксувати K, а будемо просто розглядати всі можливі розбиття? Ну, у вас ця сума буде розпадатись в серію сум. Для k дорівнює 0, k дорівнює 1, k дорівнює 2, k дорівнює 3 і так далі. Так? Вот. Значить, відповідно, значить, нехай функція h обчислюється як сума по усіх розбиттях y1, yk з белліану, тобто тепер не фіксоване k, а тут буде f від потужності y1 на f від потужності y2 на f від потужності yk на gk. З окремим уточненням, що h в точці 0 буде дорівнювати g в точці 0, тому що, ну, в цьому випадку у вас жодних розбиттів нема. Так? Вот. Тоді, чому дорівнює генератриса нашої послідовності h? Це буде генератриса послідовності G, в яку вставили генератрису послідовності F.
Так, лема вже нам не потрібна, я знаю, що залишив. Думав, що знадобиться, але вже ні. Ну чому? Ну тому що ваш белліан розпадається в об'єднання ПК. Так? От. Тобто це у нас буде сума по n від 0 до нескінченності. Hn, да, поділити на n факторіал на x в степені n. Так. <clears throat> І ми його можемо перетворити на суму по n від 0 до нескінченності, а тут буде сума по усіх, відповідно, y1, yn, так, які вже в конкретному шматку нашого белліана, от, тобто з фіксованою кількістю частин. От. І буде в нас що? Так, що ж я починаю робити? Не повторюйте за мною. Ще одну суму сюди вставляти. Не хочу, не хочу. Ладно, давайте я з іншого боку зайду. І це буде просто сума ось цих генератрис. Фактично. Тобто це в нас буде gn поділити на n факторіал на EF від x в степені n. Тому що ці генератриси розглядають тільки частини цих розбиттів, так? От. І ви можете всі розбиття всіх можливих множин розглядати не по кількості елементів, а по кількості частин.
Так? І ось цю нашу генератрису, яка фактично описує структуру H на всіх можливих розбиттях всіх можливих елементів, рахувати її не по рядочках, а по стовпчиках, умовно кажучи. Так? А по стовпчиках тут якраз будуть генератриси для фіксованої кількості частин. Вот. І n від одиниці, і от окремо нам ще треба, власне, G нульове, тому що воно в цю суму не лізе. У нас нема розбиттів на порожніх елементах. Вот. А тепер, якщо на це подивитись, то ми побачимо, що це точнісінько генератриса функції G, яку ми впхали в якості змінної генератрису функції F. Вот. Брум-пум-пум. Так. Щось в мене все сьогодні. І виспити, і ганчірка не хоче працювати. І я трішечки. Ай. А ще, де я як це, циганські фокуси застосував? Генератриса описує всі можливі комбінаторні конфігурації. Так? Значить, що таке ось ця комбінаторна конфігурація? Ну, H – це кількість якихось комбінаторних конфігурацій, тому що це число, да, елемент послідовності. Значить, конфігурація, яку описує послідовність H, вона будується таким чином. Ви берете множину елементів X, ви розбиваєте її на частини, і на кожній частині будуєте комбінаторну конфігурацію, яка описується функцією F. Так? Вот. Потім ви ці частини, на яких побудовані ці однакові комбінаторні конфігурації, якось між собою поєднуєте, і ця конфігурація описується функцією G. Вот. І у вас виходить велика комбінаторна конфігурація, яка описується функцією H. Ну, наприклад, берете перестановку, розбиваєте елементи, ну, множини на частини, на кожній частині будуєте цикл. Потім ці цикли просто конкатенуєте між собою. Так? Виходить у вас перестановка на усіх елементах. Да? Або берете вершини, розбиваєте на частини, на кожній частині будуєте граф. У вас виходять компоненти зв'язності, які ви потім поєднуєте в великий граф. Так?
Вот. І от, власне, експоненційна формула, вона описує, як рахувати кількість таких конфігурацій. Тобто у вас процедура виглядає таким чином. Ще раз, є множина, множину розбили на частини, на кожній частині побудували маленьку комбінаторну конфігурацію, і потім ці конфігурації зліпили разом в щось велике. Тобто у вас є окрема процедура побудувати щось на частині і окрема процедура з'єднати частини між собою. І композиція цих двох процедур дає вам велику процедуру, яка, власне, буде описуватись функцією H. Да? Зокрема, значить, якщо ми покладемо GN в одинички, тобто ми не будемо частини поєднувати між собою, ми просто будемо дивитись, скільки способів у нас буде щось побудувати на розбиття. Вот. То, ну, тоді генератриса для функції G це буде експонента. І у вас виходить, що EH буде дорівнювати точнісінько E в степені EF від X. Власне, чому вона і одержала назву експоненційна формула? Тому що, ну, в першу чергу дивились на кількість. От, щось, ну, кількість способів щось побудувати на розбитті. От тоді генератриса хлобись буде E в степені. От. У нас такі штуки вже виникали декілька разів. І я, здається, навіть казав, що запам'ятайте. От. Вот. Знову таки, звідси випливає, на що нам було потрібно, щоб f від 0 дорівнювало нулю. Да? Бо інакше ви б не змогли робити композицію. Вот. Мя? Значить, спробуйте це все в голову зараз завантажити. Вот. Я, мабуть, тут якраз паузу зроблю. Далі будуть приклади, але приклади тут становлять самостійну цінність, тому вони заслуговують на свій окремий шматочок відео. Так, давайте ще раз оглянемо. Берете множину, розбиваєте, щось будуєте на частини, з'єднуєте частини. Хлобись, експоненційна формула. Ням? Окей.